Читаємо коментарі від хейтерів. Я вирішила подивитися, що ж там мені пишуть хейтери під моїми відео, і прокоментувати ці повідомлення. Коментар, який прилетів під відео, де я розповідала про різницю між Ханукою і Різдвом, і ось що пише Настя. Каже, мене не цікавить, як і більшість українців, чому так багато уваги чужому святу Христос рождається. Ви знаєте, цей геніальний коментар можна розбирати на кілька частин. По-перше, чому Анастасія вирішила за більшість українців, що більшість українців це не цікавить, це хороше питання. Ну, а по-друге, виходячи із закінчення цього повідомлення «Христос рождається», я так розумію, що Анастасія практикуюча християнка, ну, принаймні, для неї постать Ісуса Христа має якесь певне значення, тому, Анастасія, мали би знати, що Ісус Христос був народженим євреєм. І взагалі єврейська історія, єврейська традиція супроводжувала дуже тісно його життя. Тому, перш ніж говорити про те, що Ханука – це щось чуже християнському, для початку розберіться в культурному та релігійному контексті. Тип коментаря, який дуже часто прилітає, напевно, під кожним моїм єврейським відео від різних людей, в різній кількості, інколи це буває сто таких коментарів, десять, п'ятнадцять або навіть бодай мінімум один, але точно прилетить. Додому. Друзі, я вдома. І ми, як українські євреї, ми вдома. Є багато євреїв, які народжені в Україні. Це так само наша земля, це так само наша країна. Є багато євреїв, які зараз боронять нашу державу від російської агресії. Тому про яке додому ви говорите, я не знаю. Я українка, а не єврейка начебто. Ось такий ще коментар. Насправді таких коментарів дуже багато, але, друзі, хочу вам сказати, не факт, тому що про своє єврейське коріння я дізналася уже в дорослому віці. Тому рекомендую вам добряче порозпитувати своїх бабусь, дідусів, пошукати документи або здати тест Д Н К, і щоб точно вже пересвідчити, що у вас ну ні краплі немає єврейської крові. А далі одна з моїх найулюбленіших категорій – коментар, який пише Сергій, але насправді ось таких коментарів час від часу досить багато пролітає під моїми відео. Євреї в Україні не любили фізично працювати. Вони переважно вибирали сферу торгівлі, кравці, кав'ярні, а також вчителі, урядовці, і ніде євреї не були трудовими людьми. Сергію, вам би пасувало знати, що це була вимушена дія єврейського народу, якому заборонялося володіти землею. Відповідно, нічим іншим, аніж, наприклад, займатися сферою торгівлі, орендуючи якесь приміщення або земельну ділянку, євреї не могли цього зробити. Тому для початку розберіться з таким терміном, як смуга осілості. Можете прямо зараз погуглити, вникнути, почитати, які були тоді права у євреїв, і я впевнена, що ваш погляд, ось такий категоричний, дуже конкретно зміниться. Ну що ж, друзі, це була така перша пілотна рубрика, якщо так можна сказати. Можете поділитися в коментарях, як вам ось така рубрика, як вам ось такий формат відео, і також, чи хотіли